Зачекай, не перемотуй. Можливо, немає часу для молитви. Цих декілька секунд є саме для тебе. Зупинись і помолись зі мною. Ісусе, Ти дуже добре мене знаєш. Знаєш, що я зараз переживаю в житті. Я прошу Тебе про благословення, прошу про силу, прошу про Твою присутність. Будь поруч зі мною у всіх моїх справах. Ісусе, я Тобі довіряю своє життя, довіряю своїх рідних і прошу Тебе, подбай про мене. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні за вас, пишіть в коментарях Амінь.